Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав до своїх отут бджілочок у місті. Да, тут в місті більше трьох тримати не можна, тому у мене тут тільки три от стоїть. Один відійшов, залишилося два. Що я буду сьогодні робити? Я буду робити весняну ревізію. Розберу геть до кінця. У нас сьогодні вівторок, це, мабуть, одинадцяте, да? одинадцяте березня. Тепло, сонечко, гарно. Розберу повністю, як ви бачите, у мене тут ось стоїть одна плівка, стоїть друга плівка. Тобто розберу, скорочу, ну зовсім не буду скорочувати. Так залишу, вони в мене на сітки зимували, без всякого утеплення. Да, залишу їх на два корпуса. А тут подивлюсь, чи піднялася, матка піднялася у сто шістдесятий корпус чи ні. А ні, то оставлю їм тоді півтора корпуса, а той рижий сорок п'ятий зніму. В общем, подивимося, скільки підмору. Бджілки працюють, обльоту немає, працюють так потихеньку, можна сказати. Льоту великого немає, носять пилок. Отут у мене це корпус медовий і тут корпус медовий стоїть. Подивлюсь, чи беруть, чи ні. В общем, що буде цікаво, подивимося. Так от розібрав сім'ю. Вони тут хвилюються. І що ми бачимо? Тут оце на решітці. Раз, два, три, чотири, п'ять. З десяток бджіл. З десяток бджіл, а дно сітка. Ну і тут ось трошки лежать. Підставка у мене дерев'яна, і там воно одної доски немає, воно такий протяг через сітку. Так вони в мене зимували. Буду собирати, бо турбуються. Так, ми бачимо, що у нижньому корпусі меду вистачає. Такі от рамки. Отут трошки. На низ буду ставити більш медові. І магазинний от корпус той на сто шістдесят з медом я від їх заберу. Він їм не потрібний. У їх меду вистачає.
Ось так я їх зібрав по системі Рута. Нижній корпус гніздовий і середній корпус на сто шістдесят, який я використовую як магазин під мед. В цьому році я не буду їх тримати на два корпуса, буду тримати на півтора корпуса по технології рутівській. Окей. Положив мураш... мурашину кислоту, положив пів пляцика їм. Хай для трошки, щоб їх зимового, зимувалого кліща поганяти. Так, будемо розбирати тепер цей вулик. Відкрив другий вулик. Стояв у мене корпус на сто шістдесят повномедовий. Бджоли в ньому немає. Значить, їм поки дотація не потрібна. Вон видно, що він повномедовий. Так, будемо робити ревізію. І дійсно, нащо їм ходити в магазин за медом, коли в їх ось такі медові рамки у вулику в гнізді стоять. Ось ходить маточка. Отакі розплоди невеликі. Кругом нього, кром розплоду, перга набита. Верхній корпус був повністю, повністю був медовий, а нижній пустий. Зараз я його зарядю. І тут, як видно, розплітано є. Так, хочу цю решітку поміняти з трубками. Це для цього, як їх, пилкозбірника решітка. І от який підмор тут у мене на решітці лежить. Тут уже жменя буде, якщо нашкребти, буде жменя. Ну що я їх? Ця сім'я у мене не піднялась у верхній корпус, зимувала на нижньому рутовському. Він геть пустий, зато верхній, верхній, той жовтий, виходить, повністю медовий, сім рамок медових, три маломедових. І магазин я зверху ставив медовий, який їм зовсім не потрібний. І так, як я по весні скорочую гніздо і розширюю водночас. У мене такі от рамки на пластиковій вощині. Бачите, вже бджілки вже зацікавились ними.
У мене тут три рамки, на трьох рамках. От. На трьох рамках у мене розплід. Четверту я їм поставив, щоб куди було матки і ще ходить. І по краям я їх замість заставних використовую на кшталт метода Блінова. Ну, я роблю по-своєму, по-колорадськи. Ставлю їм заставні з вощини, з пластикової. І вже можна сюди місяць, що сюди, що сюди, вже можна місяць не показуватися. Їм цих чотирьох хватить, корма у їх хватить. Тут я ось поставив повну медову, тут поставив пергову, це заставна з вощини, це під гніздо, чотири рамки. І сюди ще медові поставив. Ось такі у мене ще залишилися медові, видно, да? І ось такі я ставлю я. Повномедові. Ось так от я зарядив. Чотири гніздо, дві заставних з вощини по краям. Тут дві медових, там одна медова, одна пергова. Положу решіточку і поставлю цей корпус медовий їм ще зверху, щоб вони не чувствували, що вони голодні. Цю бджолу зараз струшу. Хай вони переходять у гніздо і працюють. І місяць можна до їх тоді і не підходити. Положив їм другу половинку мурав'їної кислоти. Якщо на сім'ю треба їх дві ложити, то я четвертину, це виходить, від дози. Положив їм. Так вони сидять. Да, тихо, не злі, працюють, розмножаються. Ну, це і все, мабуть, на сьогодні. Дякую за увагу, до побачення.